Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Вимоги батьків щодо будівництва укриття в гімназії, можливості для розвитку бізнесу в Миколаєві та стрілецькі навчання для цивільних. Про головні новини розповім я, Роман Волинський, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». В Миколаєві батьки учнів однієї з гімназій вимагають облаштувати укриття в навчальному закладі, щоб їхні діти змогли вийти на очне навчання. Про вимоги розповіла одна з матерів Віра Андрієва. Каже, переводити до інших шкіл дітей – не варіант.
Тому що в цій школі навчалася ще я. Плюс у мене троє дітей, і мені неудобно їх буде возити в різні місця міста. Мене устраює в цій школі все. Діти не хочуть переходити, бо вони тут з першого класу зі своїми однокласниками, вони спілкуються, самі вони не хочуть переходити.
Батьки ініціювали зустріч з представниками місцевої влади, аби дізнатися, коли їхні діти зможуть вийти на очну форму навчання. Виконувачка обов'язків директора гімназії Катерина Карпенко каже, до повномасштабної війни в закладі навчалося понад 600 учнів.
Зараз, звичайно, менше – 475. Звичайно, є випадки переходу до інших закладів освіти, які навчаються очно. У нас, на жаль, такої можливості немає, тому що немає підвального приміщення, яке можна було б облаштувати під найпростіше укриття.
Те, що є, не підходить, говорить виконувачка обов'язків директора гімназії Катерина Карпенко.
В акті це зазначено, тому його не розглядають для укриття. Ну і воно дуже маленьке.
Заступник міського голови Анатолій Петров під час зустрічі з батьками розповів, що в цій гімназії укриття потрібно будувати з нуля. Проєкт його будівництва обіцяють зробити до квітня 2025 року, але на реалізацію можуть знадобитися роки.
За нормативами сховище має знаходитися не більше 500 метрів від закладу навчального закладу. Вивчаємо питання про найближче укриття, яке б можна було відремонтувати, переміщувати згідно нормативів туди дітей на випадок тривог. І, в принципі, компроміс знайдено. В одній із шкіл ми починаємо ремонтні роботи в одному із комунальних закладів і надіємося, що з 1 вересня ми організуємо навчальний процес у змішаній формі.
За словами Петрова, у Миколаєві нині 26 шкіл, які не мають підвальних приміщень, які підійшли б для облаштування укриття. Потреби регіону у виробництвах та програми фінансової підтримки для бізнесу. Які ніші для бізнесу малорозвинені на Миколаївщині? Кореспондентам Суспільного розповіли у Департаменті економічного розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації. Анжела Волохова протягом 6 років шукає свій шлях у бізнесі. Жінка говорить, довго вагалась, проте зараз саме час робити рішучі кроки та вносити свою лепту у підняття економіки.
Зараз, коли наша молодь нас захищає, майже всі хлопці там, То хочеться хоч якось допомогти. Наша країна, ну, потопає. І треба якось підняти економіку, бо вже геть зовсім. Одне питання. Не хочеться, як то кажуть, впусту мотилять. Хочеться, щоб определитися з напрямком, де конкретніше на сьогоднішній день, ну, є потреба найбільша.
Раніше вже були вдалі спроби відкрити свою справу, розповідає Анжела.
Пробували, як то кажуть, і птицю вирощувати, тобі ж своє. Своє виробництво, свої товари продавали. Маючи малесенький досвід, вже захотілося щось таке більш глобальне.
Жінка каже, має невеликий початковий капітал для відкриття малого бізнесу. Проте чула, що місто теж надає підтримку бізнесу і, можливо, з додатковим фінансуванням змогла б спробувати щось більше.
Хотілося б більше узнати по поводу цих грантів, по поводу допомог, які вони, ну от, які умови цієї допомоги, що з моєї сторони потрібно.
Начальниця відділу інвестиційної діяльності Департаменту економічного розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Інна Панкул говорить, є кілька малорозвинених сфер, в яких регіон відчуває значну потребу.
В великому бізнесі регіон дуже потребує будівництва переробних заводів. Це те, що дає додаткові робочі місця, це дає додаткові податки, надходження до всіх рівнів бюджету. І також у нас треба враховувати, що у нас сільськогосподарський регіон, тому це легко реалізувати в контексті, що є продукція.
Крім того, Інна Панкул виділила потребу у будівництві сміттєпереробного заводу, виробництві альтернативної енергетики та будівельних матеріалів.
Для малого середнього бізнесу теж є такі напрямки, які не заповнені, скажімо так. Це, наприклад, виготовлення крафтової продукції, сироварні, виноробні та інші напрямки, і це можна ще посилити виробництво разом з екскурсіями. Людям це цікаво.
Також регіон потребує розвитку у сфері освіти та догляду дітей, а саме вдосконалення онлайн-навчання, додає посадовиця.
Також є такий напрямок, як розумне землеробство. Це БПЛА, які використовуються саме для обробки земель. Також в цьому напрямку дуже гарно, я думаю, щоб спрацювала це розробка спеціального програмного забезпечення, яке надає можливість економно та ефективніше вести сільськогосподарське хазяйство.
Підприємцям варто також звернути увагу на тепличне вирощування та садівництво.
В Миколаївській області працює програма підтримки малого та середнього підприємництва. Ця програма має досить багато заходів різних.
Один із таких, що напряму підтримує підприємців, це надання фінансової підтримки. Це часткова компенсація відсотків по кредитах, які взяли підприємці на свій розвиток, потім часткова компенсація придбаних основних засобів, часткова компенсація витрат на переміщення підприємства, яке повернулося з місця релокації.
Грантові гроші розподіляють за допомогою конкурсу. Так, у 2024 році з 80 учасників допомогу отримали 27 підприємців у розмірі до 200 тисяч гривень. Крім того, існують ще державні програми підтримки бізнесу, додає Інна Панкул. На Миколаївщині 1 лютого відбувся тренінг зі стрільби з бойової зброї для цивільних «Стрілецька справа 3.0». Його організували волонтери благодійного фонду Сергія Притули спільно з військовослужбовцями морської піхоти. Ярослав прийшов на тренінг, про який дізнався з соцмереж. Вважає такі заходи важливими в часи повномасштабної війни.
Тож треба тренуватися, я вважаю. Багатьом. Мені зараз 24. Я розумію, що може бути таке, що я буду воювати.
Ще одна учасниця тренінгу Олександра каже, стріляла як з трофейної зброї АК-74, так і з наданої західними партнерами Україні. Говорить, відчуває різницю.
Калашникова важкіше цілитись, не такий зручний в руках. Це такі відчуття в тебе, і адреналін зразу <laughs> підвищується, а особливо коли попадаєш, то це взагалі дуже такі приємні, непередаваємі відчуття.
Розповідає про свою мотивацію вчитися стріляти.
У мене чоловік військовослужбовець, і йому спокійніше, якщо я вмію це все робити, і мені я відчуваю впевненість, що я зможу, якщо що, захистити себе і дитину.
В якості мішень – сталеві гонги. Перед тим, як взяти до рук зброю, учасникам проводять інструктаж сержанти та офіцери морської піхоти.
Ознайомлюємо цивільних людей з видами зброї, які використовує морська піхота, а саме М4А1 Кольт, АК-74, трофейна зброя противника, яку ми захопили. Також сучасна зброя FN SCAR L. Ми не хочемо цим показати, що у ворога все відстале, але теж ми хочемо показати, наскільки краще і на рівень вище зброя стандарта НАТО над радянською зброєю.
Разом з військовими практичний тренінг «Стрілецька справа 3.0» організували волонтери благодійного фонду Сергія Притули. Взяти участь могли люди віком від 18 років, які пройшли курс з безпечного поводження зі зброєю і заповнили стандартну Google-форму, розповідає волонтерка Ольга Напханенко. Ще одна умова – вільний донат.
Ми відштовхуємося від військових, коли в них є можливість. Організувалося це за тиждень. Люди набрались за 22 хвилини на сьогоднішній тренінг. Це Дуже швидко. Раніше ми це робили два рази на місяць, коли не виходило раз на місяць. Зараз дуже важко, тому що дуже багато хлопців знаходяться в різних направленнях.
Тренінг відвідали 15 учасників. Подібні заходи планують організовувати і в подальшому, говорить Напханенко. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.